Ти відкладаєш справи, хоч знаєш, що їх треба зробити. І це не просто лінь. Дуже часто за прокрастинацією стоїть страх. Страх зробити не ідеально, страх помилитися, а іноді навіть страх успіху, бо тоді очікування зростуть.
Мозок обирає легке зараз замість важливого потім, бо так йому безпечніше. Але потім приходить тривога, провина і розчарування у собі. І це замкнене коло. Важливо зрозуміти, ти не лінивий, ти або виснажений, або наляканий. І перший крок – це не змусити себе нарешті взятись, а запитати, чому мені так важко почати?
І дати собі дозвіл почати з малого, просто 5 хвилин. І цього вже достатньо, щоб запустити рух. Бо головне не героїчні ривки, а маленькі, але регулярні кроки. І трохи більше турботи до себе.